Христос посереді нас. Дорогі во Христі, браття та сестри, сьогодні ми з вами розглянемо тему в четверту неділю після Святої П'ятидесятниці про те, як Господь наш Ісус Христос звершив чудесне зцілення слуги римського сотника. Господь ісціляв не тільки юдеїв, а навіть і язичників. Єдине, що Господь вимагав від тих людей, кого ісціляв, це твердої, гарячої, великої віри в божественну всемогутність. І саме до таких Господь приходив і давав ісцілення. Господь зціляв всіляких людей, і прокажених, і біснуватих, і сліпих, глухих, німих. Спомнимо в Євангелії, де описано, як Господь ісцелив жінку кровоточиву, які сказав Господь їй слова, тоді, коли вона прикоснулася до края риз Спасителя. Він сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе». Які Господь сказав слова Іаїру, коли слуги підійшли до нього і сказали: «Дочка померла, не утруждай вчителя». І Господь що відповів? «Іаїр, тільки віруй, і спасена буде дочка твоя». Які Господь сказав слова жінці хананеянці? Сказав їй: «Жінко, велика віра твоя, буде тобі, яко ти хочеш». І ось сьогоднішня подія учить нас, браті і сестри, як ми повинні молитися, яка повинна бути наша тверда віра. В Євангелії від Матфея говориться про те, як римський сотник підійшов до Ісуса Христа з великим проханням. Просив Господа, щоб Господь ісцелив його слугу. Римський сотник був воєначальником в Капернаумі, його люди поважали, до нього відносилися з повагою, тому що він був людиною доброю. Навіть старійшини юдейські, які приходили до Ісуса Христа і казали, що Він добра людина, Господи, допоможи йому. І вони відносилися до цього сотника з великою повагою. І в цього сотника, браті і сестри, захворів слуга. І Господь іменно в цей час приходить в місто Капернаум, і де звершив дуже багато чудес.
Цей сотник підійшов до Ісуса Христа з великим проханням, каже: «Господи, слуга мій болен, лежить і тяжко страждає». Він просив Господа про його зцілення. І Господь що відповів йому? Каже: «Я прийду і зцілю його». І тут відбувається те, чого ніхто не чекав. Відбувається те прояв великої віри і смирення. Сотник, який був вихований в язичській сім'ї, відноситься до Ісуса Христа з великою повагою, з великим благовінням. Він каже: «Господи, я недостойний, щоб Ти ввійшов в дім мій, але скажи тільки слово, і зціліє слуга мій». І Господь каже до присутнього народу, каже, і в Ізраїлі, тобто в ізраїльському народі, я не знайшов такої віри. І сказав Господь сотнику: «Іди, як ти вірував, най буде тобі». Як Євангеліє нам говорить, що слуга получив ісцілення в той час. Один із святих учителів Церкви Христової, блаженний Августин, говорить. Він говорить про те, що Господь не посітив дом цього сотника із-за того, що сотник вважав себе недостойним, щоб увійшов Господь в його дім. Але сотник мав велике смирення, і Господь ввійшов в його серце. Господь, браті і сестри, читаючи Святе Євангеліє, посіщав багато домівок, домівок юдеїв, як читаємо від Євангелія від святого апостола Луки, де Лука повіствує нам про те, як Ісус Христос війшов в дім фарисея гордого, якому не було смирення. Господь війшов в його дім, але не війшов в його серце. Цей сотник був достойний милості Божої. Був достойний тому, що він мав велику віру, тверду віру і смирення. А чи ми, браті і сестри, достойні милості Божої? Чи за нас можуть сказати люди, що достойні милості Божої, що Господь, Господи, допоможи йому, так як старійшини юдейські приходили до Ісуса Христа і казали: Господи, допоможи йому, як описує нам святий апостол Євангеліст Лука, допоможи йому, тому що Він і построїв нам синагогу.
А чи є такі люди, які можуть сказати: Господи, допоможи йому, тому що і він найсподобиться Твоєї великої милості. Ми, браті і сестри, бачимо, що язичник поступає по-християнськи. А чому? Тому що він просить не за себе, а просить за свого слугу. Ми, браті і сестри, інколи пронизані егоїзмом і самолюбієм. Чи часто ми молилися Богу за наших ближніх, чи за якусь чужу людину? Чи часто ми молилися в сльозах і ставали на коліна, молячи Бога за свого сусіду чи за якусь іншу людину? Якщо ми це не виконуємо, якщо ми так не молимося, то в нас немає любові і нема милосердя. Ми читаємо в Святому Євангелії, де Господь каже, що найбільша заповідь – це любов. Якщо ми не виконаємо цю любов, ми не можемо війти через двері, які ведуть у Царство Небесне. Господь, звертаючись до нас через сторінки Святого Євангелія, говорить, щоб ми мали тверду віру. Тверду віру, як то горушечне зерня. Якщо, каже Господь, якщо ми будемо мати таку віру, як це горушечне зерня, ми будемо мати можливість і гори переставляти. В Ефіопії була така гора Фрачеська. На цій горі ніхто не жив, ніхто не жили навіть звірі, не росли ніякі рослини, навіть не було комахів. На цій горі Фрачеській подвизався Марк Афінський. Він прожив свого земного життя 130 років, з яких 95 років подвизався на цій горі. Перші 30 років були важкі для нього, тому що він питався глиною, пив морську воду, але після великих подвигів Господь утішив його. Господь послав йому ангела, який протягом всього його земного життя кормив його. І до преподобного Марка Фрачеського Господь послав преподобного Серапіона. І коли вони бесідували, Марк Фрачеський, який за 95 років не бачив живу людину, він питав преподобного Серапіона, каже: як живуть тепер у світі християни? Чи є такі великі подвижники, які можуть по слову Ісуса Христа сказати горі, щоб вона двигнулася в море, і вона б двигнулася в море? І сказавши ці слова, преподобний Марк Подивився, як гора Фрачеська двинулася в море. І він сказав: я це не тобі говорю, звернувся до гори. Скаже, я говорю своїм братом, а ти вернися, зупинися і стань на своє місце. Ось, браті і сестри, яку велику віру мали преподобні отці наші в древності. У нас возникає питання, а чому сьогодні Господь не творить такі великі чудеса, які Господь творив в древності? Читаючи Святе Євангеліє, де Господь, звертаючись до нас, ми бачимо ту священну подію, коли учні Ісуса Христа підійшли до нашого Спасителя і кажуть, чому ми не могли ісцілити отрока? На що відповів їм Господь наш Ісус Христос. Каже, тому що у вас слаба віра. Ми, браті і сестри, часто молимося у своїх святих молитвах, молимося, просимо Бога про зцілення від різних хвороб. Ми просимо Бога, щоб Господь допоміг нам в різних потребах. І для того, щоб наша молитва була почута Богом, щоб те все, що ми будемо просити, Господь для нас виконав, ми маємо дивитися на образ цього капернаумського сотника. По-перше, у нас має бути сильна віра. Віра утверджуватися у добрих справах, тому що в Євангелії як написано? Віра без діл мертва. По-друге, ми маємо мати велике смирення, смирятися перед Богом, тому що ми маємо з вами безліч гріхів, яких ми повинні каятися і справляти своє земне життя. Ми маємо, браті і сестри, змушувати себе на милосердя, молитися за людей, молитися за своїх ближніх, допомагати їм, чим зможемо. Якщо ми це будемо все виконувати, то наша віра укріпиться і наша віра приумножиться. І Господь говорить нам, що прийдуть від сходу і запада і возлягуть з Авраамом, Ісаком і Яковом в Царстві Небесному. І тоді почуємо слова від нашого Господа Ісуса Христа, на всі наші прошення почуємо відповідь: «Іди, і як ти вірував, да буде тобі. Амінь».